Зовсім нещодавно їх було восьмеро – батьки лебеді та шестеро їхніх дітей. За короткий час вони стали загальними улюбленцями, людей не боялися, а навпаки довіряли. Але посеред дня минулої суботи зі сторони лісу хтось відкрив вогонь по лебединому сімейству.
Всі працювали, як працюють. Тут почулося чотири вистріли. Ну, з першого вистрілу ми підбігли ось до сторожки, ось сюди. З першого вистрілу лебеді злетіли доверху, зробили круг і хотіли знову ж сісти на воду, так як потім пролунало ще три вистріли. Після цих трьох вистрілів лебеді прилетіли опять же ось сюди до нас, до сторожки. Так як ми потім подивилися, вже не вісім лебедів, залишилось тільки сім. Тобто одного вже збили.
Сліди убитого лебедя невдовзі знайдуть за кілометр від бази відпочинку. І працівники, і відвідувачі закладу досі не можуть зрозуміти, хто і навіщо цілив у одного з найкрасивіших представників тваринного світу.
Надзвичайно романтичне місце, куди приїжджаємо, відпочиваємо. І лебеді стали ще основним таким елементом останнім часом, чому сюди захотілося приїхати, погодувати їх, побачити, насолодитись. І коли ми почули про те, що одного вбили, просто не те, що були вражені. Всі, хто ходив в цей день, ну, знаєте, як була маленька трагедія для кожного.
Працівники закладу відразу звернулись до правоохоронців, які розпочали своє розслідування за статтею про незаконне полювання. Вона передбачає штраф, громадські роботи або ж обмеження волі строком до 3 років. Не залишаються осторонь пошуку браконьєрів і самі працівники відпочинкового комплексу.
Наразі зараз буде вестися, вже ведеться розслідування. Не подарується тій людині. Ми не пожалкуємо ні матеріальних затрат ресурсів, не моральних, задля того, аби зло було покаране, воно має бути покаране і має бути прикладом для інших, що не можна зазіхатися на красу, на божественну, те, що створено природою, а треба завжди лишатися людиною, цивілізованою, в нашому, принаймні, цивілізованому суспільстві.
Усіх, хто володіє інформацією стосовно суботнього інциденту поблизу сіл Оліївка та Вишпіль, адміністрація закладу просить повідомити за номером телефону, який ви бачите на екрані.